Філаїра якийсь.
Turn left onto D thirteen, then take the first right.
Філаїра. Хм. Вона хоче, щоб я отут повернув наліво. Так нормально. Що там?
Turn right onto San Bar Delgar.
О, го, го, го. Як тут весело. Куди вони мене хочуть? Зверніть увагу, що це робить.
In five hundred meters, arrive at Nord forty-five point two seven six zero one five East three point seven two zero zero three one on the left.
Та їду, а що робить? Що робить? Якщо є дерево велике, значить його хтось привіз. Але враховуючи, що в мене машина одноприводна, ну це, це біда. Нічого, їде. Чесно кажучи, не дуже хочеться в таке їхати, ну бо просто ви самі бачите, ну. А може бути місце, де розвернутися. Про що я найбільше боюся.
Фірма може собі замовити, а не надати можливості для розвороту. О, прошу дуже.
Arriving at nought forty-five point two seven six zero one five East three point seven two zero zero three one on the left.
Ну, клас. Клас, є місце. Нормально. Для розвороту. Повністю нормально. Фу. А було так не смішно, скажімо так. Ой. Походив я походив. Знайшов одного живого француза, який сказав дальше. Там, де труба, де димить. Ну, мені показав принаймні на трубу, яка димить. Я зрозумів я. Але дороги Гармін вже не бачить далі. Цікаво. Ага, так. Я ж теж в бюже, ну, типа, ти є вже в офісі, я кажу, та, <laughs> та, в офісі. О, де офіс мій. Весело капець. Головне, щоб дорога не закінчилася. А раптово. Тут щось чистили, чистили і походу все. А далі що? Відпочив. Ну і що, мені туди їхати чи що? Не дуже би і, і, і хотілося. Там тут там кирпич показує, так? Ага. Я неправильно поїхав. Я мав, мав їхати туди. І звідти навертатися. А, як все запущено. М-м-м. Веселіше не, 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 не придумаєш, я би сказав. Дуже весело мені тут. Але я бачу, що є колеса, що хтось їхав. Значить, що? Ні, ну я туди їхати, чесно кажучи, не дуже маю бажання. Оу, оу. Я вже сів.
Офігеть, виїхав. Щось я туди не кажу. Хочу їхати. Ну, йду я пішки. Хай мені кажуть, що робити, бо я так взагалі не хочу. Ой, лишив машину, пішов пішки, ходжу, ходжу. Ще нікого нема, ні душі, де не загляну, де не відкрию двері, блін, пусто, нікого нема. Знайшов якогось одного, там машину відшкрабував. Він мені пояснив, що всі нюм-нюм пішли їсти, коротше, всі на обіді. Де вони обідають, не знаю. Кажу, де офіс? Ну, типу, мол, нема офісу, типу, так, типу. Коротше, я в шоку. Слизько. Все їздить. Добре, що я тою частиною не їхав. Бо там мій кліренс би сказав бампер і всі, всі ті рестайлінги, капут би був, капут. Бо там тільки, я так розумію, їздять там лісовозами. Але треба мені заїжджати з іншого боку, там, де знак, під знак їхати. Там ліпша дорога, я сюди приїду. Я буду вже тут чекати, поки французи наїдяться. Ой, не люблю я таких речей. Взагалі зимою не люблю працювати. Літом це було б набагато цікавіше, то природа було б, пташки співали, сонечко би світило, заїхав би нормально. Зимою це суцільні проблеми. Бачу, там хтось їхав, їхав і потім ланцюги вдівав, бо засів. Добре, що я не поїхав. Добре, що я сів і взад здав і виїхав, бо прийшлося би зараз здобувати досвід надівання ланцюгів. О, як воно все красиво виглядає. Валом дерева. Тут дорога така, що якраз, якраз я кажу, з моїм кліренсом. Хапати тут от оцей посередині замерзшу землю і здривати собі все. Ах. Не придумаєш краще. Їдемо далі. Навіть не знаю, де, де мене будуть вантажити, і... але я бачу, там готова продукція стоїть на вулиці, можливо, це якраз вона чекає на мене.
Скоріше за всього, тут якраз я буду завантажуватися. Ну, вон є погрузчик. О, все буде. Все буде хорошо. Так. А поки що стоїмо тут і чекаємо на французів. Дуже добре. Так виглядає наша пекельна в лапках холодна загрузка, тому що дві сторони розшиті на, град... на шести градусах морозу, мені стало тепло. Ну і так. Отак от виглядає. Отак приходиться лазити під самим верхом. Тут от сніг лежить слизько, так ви собі уявляєте, клійонка і, і сніг. Я його трохи позгортав. От. Потрібно просто залізти наверх і закинути рівні, щоб їх потім стягнути, бо їх так перекинути нереально. І ставити драбину також це не варіант, тому що там внизу дуже слизько. Там ходити неможливо, а драбину поставити можна злетіти тільки так. Тому така от лажу як мавпа по слизькому. Ну капець, добре, що зверху ті от штуки є, за них можна ловитися, тримати. Дуже страшно, що може здути до них. Ну що, завантажилися. Невелелюдно зовсім, я би сказав. Тут така дорога, яку, яка би мені, в принципі, пасувала. Я дам ради по ній поїхати. Ну, коли завантажений на фул, машина, звичайно, о, прошу. Звір їде навіть по ожеледиці. Недовго я тішився нормальною дорогою. Знову мене завело на вужчу дорогу. Їжджу такими кучерявими селами між лісами і горбами. Що це таке? три і дев'ять метра?
Ага. Капець, як весело. А, веселуха, веселуха. Приколи на приколах. Далі ще веселіше. Асфальту практично не видно. І такі завороти, повороти, що більше сорока і не поїдеш. Псує. Як кажуть, чим далі в ліс, тим робиться страшніше. І мені робиться не, не дуже весело, тому що я бачу, що там не посипано добре. Взагалі на що там? Якісь. Ого! А тут далі взагалі щось я так не розумію. Бездоріжжя починається. Але класно. Просто. Добре, що є ті стовпчики такі позапихані по боках, що видно, де, де дорога закінчується. Так? Все біло. Центральна частина Франції. Не хватило їм там солі, напевно. Бачите, тут нормально, а там взагалі було. Щось. Такого ще знаку я не бачив.
Д дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Туди. У мене вже перегрілися були гальма. Вже мені написало було, тому що я підторможував не тільки передачею, ну і в принципі передачею ретардою неможливо було так сильно завантажений. І написало мені, що в мене вже перегріті гальма. Але якраз добре було, що там вже полого було, я проїхав так, що вони трошки устигли. І ще одна була неприємна ситуація. В одному місці різко гальманув і повернув вліво. І що ви думаєте? Мій вантаж посунувся і виліз мені справа, тому що там нижні дошки стоять на гумах, а верхні стоять на тих нижніх, які накриті поліетиленовим кульком таким. Цей поліетилен слизький, хоча вантаж ремнями стягнутий, одна частина там була вилізла. Ну, я вирішив ситуацію поправити і знайшов місце, де можна різко гальманути і повернути вправо. Ну, не так вже різко, як там здавалося би, але принаймні я засунув назад вантаж. Тобто він вже не торчав мені з тенту. І я так розумію, що треба не дуже обережно на поворотах любих таких от, тому що це з'їжджає, можна перекинути машину, тому що він то буде триматися купи, але він нахилиться дуже направо або наліво, і машина тільки брик. Суцільні випробовування і неприємності. Дуже хороше завантаження в лапках. Чути, як двигун працює. Гальмує двигуном, з гірки так потужно гальмує. Тішить, що вже закінчується це Випробування. Там далі вже видно менші і менші гори. На кінець-то ми доїжджаємо до автостради, залишилося п'ятсот метрів, вже буде А сімдесят п'ять, бо, чесно кажучи, складновато трошки було. Ми їхали, виїхали п'ятнадцять п'ятнадцять, а зараз шістнадцять сорок п'ять фактично.
At the roundabout, take the first exit to A seventy-five.
Півтора години тою такою щасливою дорогою довелося їхати. Фактично виїхалося на, на нормальну дорогу і тепер прямуємо на захід Франції до Ла-Маншу.